Вітаю вас, компанія B B Q Chef. Е, Хочемо презентувати нашу доробку до кожного смокера, який є прямоточним з великою топкою, а саме мангал. Даний мангал обладнаний е, додатковою своєю власною топкою, яку ви можете завантажувати або вугілля, або дрова. Е, Всередині там відбувається процес тління, тобто не горіння, а тління. Завантаження відбувається через кришку. І далі в мангалі є, от за допомогою такої рукоятки, да, відкривається як піддувало. Відкривши піддувало і кришку, починається процес саме горіння. Розгорається вугілля, і ви його поступово виймаєте ту необхідну кількість, яка потрібна для приготування певної кількості м'яса, а саме один, два, п'ять шампурів і так далі. Після того, як ви забрали необхідну кількість вугілля, ви знову закриваєте, і там починається процес тління. Це дозволяє за робочу зміну економити близько п'ятдесят відсотків паливного матеріалу. Даний мангал також обладнаний подвійним дном. Це зроблено для ліпшої теплопередачі і, відповідно, досягається потрібна висота, на якій знаходяться м'ясні страви, які ви готуєте. Далі, даний мангал з точки зору безпеки, в зв'язку з тим, що топка має високу температуру, обладнаний відкатною системою. А саме ви відсуваєте мангал, він фіксується в даному положенні, ви з ним працюєте і не обпечете ноги. Дякую вам за увагу. Звертайтесь, це є додаткова опція. Більш детальну інформацію можете побачити у нас на сайті, Facebook-сторінці, Інстаграмі. Посилання будуть в описі до відео. Дякую.